Здається, вчора люди розстилали перед царем одежу і вінки. Учора ще осанна всі кричали, сьогодні всі волають: розіпни. Здається, тільки вчора всі благали: зціли, Христос, спаси і поможи. Прости, Господь, вони сліпі, не знали, що ти є Бог, кричали: розіпни, розпни його, він нам не цар, Пилате. А він стоїть в терновому вінку, мовчать уста. О, хто б тоді міг знати, як боляче нести було вину за цілий світ. Цей грішний і лукавий, він на собі прокляття все поніс. Прости, Господь, тоді би ми не знали, що ти за нас той хрест на гору ніс. Ой, як юрба невпинно лютувала, розпни його, розпни! А він мовчав. Услід Христу із злобою плювала, невже його ти, друже, не впізнав? Він же мовчав, а погляд не лукавий, неначе всім показував: люблю, люблю вас, люди, я за вас розп'ятий, за вас несу прокляття я вину. Пробиті руки і вінок терновий, жахливі муки, зморені вуста. Дорогу хресно оросив він кров'ю, за грішний люд віддав своє життя. Жахлива біль, уста <clears throat> так просять пити, хоча б краплину чистої води, хоча б краплинку, більш не міг просити, жорстокі люди й того не дали. Стоять хрести, стікає кров рікою, додолу тихо капає сльоза. Не через біль, горить, бо він любов'ю до всіх, за кого дав своє життя. Це ми, Господь, повинні там страждати. Це нас потрібно було розіп'ять. Це ми достойні у муках помирати. Це нас на хрест потрібно піднімати. Твою любов не можу описати. Невже достойна, Господи, всього? Це я повинна там була страждати, а ти за мене сина дав свого. Ти дав за мене в жертви свого сина, мої гріхи на дерево підніс. Прости усі найбільші провини і хрест на гору у муках страшних ніс. Я недостойна і краплини крові, яка за мене капала з хреста.
Не розумію жертви і любові. За грішну Бог віддав своє життя. Такому Богу хочу поклонятись, такому Богу прагну я служить. Лише з Ісусом нічого боятись, наче навчитись би так само всіх любить. Амінь.